Вітаю! Сьогодні відео про те, чому гарбуз утворює пустоцвіти, а не утворює плоди. Це ділянка гарбуза сорту українська багатоплідна, посіяна в кінці квітня. Тут один рядок, сіяно все в один день, має приблизно такий вигляд. Так, якщо глянути на кінець пагінця, ми бачимо жіночу зав'язь. Так, тут гарбузик вже більший, він вже перецвів, він так приблизно виглядає. Там десь в кінці ось так утворюється ще один. Тобто на цьому пагоні буде два гарбузи. Тут теж пагінець, є насіння гарбуза. Тут взагалі така ситуація. Один гарбузик, через сантиметрів тридцять другий гарбузик. І тут я зірвав, ще десь через сантиметрів п'ятдесят ще один був гарбузик. Правда, він всихав, того я його зірвав. І не знаю, чи цей пагін витримає два гарбузи, чи не витримає. Але жіночої зависті тут дуже багато. Але в кінці рядка ситуація зовсім інша. Тут чоловічої завязі дуже багато, а жіночої немає. Незалежно від того, чи утворився пагін, чи не утворився, завязі немає. Це пов'язано з тим, що тут гарбуз спочатку не отримував достатньо вологи, потім він програв конкуренцію бур'янам, також поживних речовин недостатньо отримав, тут загущений посів, хоча насіння це сіялося в один день і одним і тим самим строк посіву. Тут гарбуза як такого насіння не буде. Тобто висновок такий: якщо ви хочете мати гарне насіння гарбуза, вам треба перш за все мати здорові гарні рослини, і щоб вони утворили у випадку сорту українська багатоплідна дуже багато пагонів. І на тих пагонах має бути багато жіночої зав'язі. Якщо пагонів не буде, зав'язь буде, але це буде чоловіча і не буде плодів. Тобто висновок такий, що загущені посіви, або недостатньо поживи, або недостатньо вологи, або програна конкуренція бур'янам зменшує врожайність.